Виставку картин «Проявлення» художниці Світлани Лагіш відкрили в арт-просторі «Ліра» в Тернополі двадцять восьмого листопада. Захід провели у форматі творчого вечора з декламацією авторської поезії. У експозиції представлено двадцять п'ять перших картин мисткині. Як каже вона, назва виставки з'явилась не випадково.
Це пов'язано е, з першою картиною, е, моєю авторською першою картиною, яка називається «Проявлення». Якихось таких мазків, з невиразних, невиразних таких думок появляється особистість, появляється людина. Проявлятися треба, незважаючи на вік, незважаючи на обставини, тому що як люди нас будуть знати?
Як відгук на картини виникла й поезія. До кожної роботи Світлана Лагіш пише вірш, що відображає її душевний стан. Кольори, лінії, мазки, фарби – все це має значення.
Жінка – вогонь, жінка – вода, жінка – повітря, жінка – земля. Всі барви сплелися у танець стихій, від долі земної до сонячних мрій. Мені цікаві різні стилі. Я пробую себе, але найбільше мені подобається contemporary art. Це означає сучасне мистецтво. Мистецтво про те, що важливе в теперішньому нашому житті. Кожне слово, кожна якась подія, кожна людина залишає мазок, як на полотні на нашій душі.
Світлана Лагіш вже десять років малює картини. Її завжди приваблювало мистецтво, проте ніколи не думала, що це переросте в щось більше.
Мистецтво мені завжди подобалося, але я ніколи не думала, що я буду малювати картини і що вони будуть мати такий відгук від глядачів. Мені було п'ятдесят шість років, і це був трошки період такої особистої кризи, де мені потрібно було, ну, таке відновлення. І почалося через арт-терапію. І я зрозуміла, з першої картини я зрозуміла, що я хочу це робити.
Арт-простір «Ліра» заснований як місце, де кожен може проявити свої здібності. Ця виставка є першою від початку відкриття проєкту.
Та пропозиція тих активностей, які відбуватимуться і відбуваються в Лірі, якраз спрямовані на те, щоб ми допомогли нашим землякам, нашим тернополянам якимось чином через засоби мистецтва боротися зі стресом, з психоемоційним навантаженням. Нам дуже відгукнулася сама творчість Світлани Лагіш, яку сьогодні ми презентуємо широкому загалу, оскільки сама її назва «Проявлення» свідчить про те, що Ген творчості може проявитися в будь-якому віці.
Відвідали виставку багато людей, зокрема друзі, колеги та рідні мисткині. Підтримати її прийшли, зокрема, художники Людмила Синякова та Рустам Давлетов, адже свою першу картину Світлана Лагіш намалювала саме у їхній арт-студії.
Вона прийшла на майстер-клас, звичайно, який ми проводили, і саме цей майстер-клас дав поштовх для такого творчого розвитку. Познайомилися саме там, але продовжуємо підтримувати гарні теплі стосунки.
Тут дуже гарна атмосфера, картини класні, чудові. Ми бачимо нові її проекти роботи, нам дуже цікаво, наприклад, тому що ми знаємо, що вона до нас приходила, наприклад, малювала певні собі різні картинки, тобто вибирала один раз така картина, другий раз така, і якщо ви бачите, перевага на великих полотнах. І зараз Світлана теж малює тільки на великих, ну я бачу, просто на великих полотнах.
Виставка «Проявлення» діятиме у арт-просторі «Ліра» до двадцять дев'ятого грудня. Також на відкритті можна було придбати картини з автографом художниці. Кошти передадуть дітям, які постраждали внаслідок ракетної атаки в Тернополі дев'ятнадцятого листопада.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.